Без драконів, без магії, лише холодна сталь, засохла кров і тиша після бурі. «Лицар Семи Королівств» – новий проєкт H B O за Джорджем Мартіном, що повертає нас у Вестерос, але без його вогню. Тут не буде Таргарієнів, що змагаються за трон, не буде драконів, що палять міста. Тільки люди – звичайні, слабкі, ідеалісти серед бруду. Підпишіться на канал, підтримайте український контент, який ще здатен говорити про кіно без магії й пафосу. Світ без чудес. Події серіалу розгортаються через півстоліття після загибелі останнього дракона. Магія згасла, а Вестерос став таким, яким ми його, можливо, і не хотіли бачити. Жорстоким, бідним, справжнім. Молодий лицар Дунк вирушає на турнір, щоб заробити на життя. Дорогою він зустрічає хлопчика, який виявиться майбутнім королем. Але поки що вони просто двоє – ідеаліст і дитина, серед світу, де честь уже не має ціни. Якщо «Гра престолів» показувала, як влада спотворює сильних, то «Лицар Семи Королівств» покаже, як бідність і страх ламають слабких. Шоуранер Айра Паркер – сценарист Westworld і House of the Dragon. Він каже: ми хотіли показати не велич, а кам'яність середньовіччя. Тому жодної магії, мінімум ефектів, стримані заставки, усе навмисне приземлене. Кожен кадр як картина з холодним світлом півночі. Турнір тут не схожий на свято, радше на голодний базар для тих, хто ще вірить у честь. Зйомки проходять у Белфасті, де колись народилася «Гра престолів». Але цього разу H B O вирішили не палити бюджети. десять мільйонів за серію. Удвічі менше, ніж у «Домі дракона». Проте стиль ще інтимніший. За чутками, пересйомки тривають, а одразу після них планують другий і третій сезони. H B O не знімає черговий приквел, вони знімають трилогію. Три акти однієї історії про людяність після епохи чудовиськ. Це якби після «Дракули» зняли фільм про селянина, що лише прибирає за вампіром його тінь. У головних ролях Пітер Клафі та Декстер Сол Ансел. Вони не схожі на зірок, і саме тому працюють. Ти віриш їм, бо вони виглядають не як обрані, а як ті, хто просто виживає.
У трейлері менше кольору, менше блиску, але більше правди. H B O називає цей серіал людським обличчям Вестеросу. І це найточніше визначення. Без престолів, без пророцтв. Просто дорога, пил і меч, який ржавіє швидше, ніж серце в героя. Якщо «Гра престолів» була політичним жахом, «Дім дракона» – родинною трагедією, то «Лицар Семи Королівств» – це сповідь. Цей серіал не про магію чи монстрів, а про те, що залишається після них. Це Вестерос без полум'я, але з попелом. Країна, де чудеса вимерли, і тільки люди намагаються не стати потворами. Прем'єра у січні дві тисячі двадцять шостого року на H B O. Але головне вже зрозуміло – магія пішла, люди залишились. І, можливо, саме це найстрашніше, що могло статися з Вестеросом. Це був Одеський кіноман. І так, іноді найцікавіше починається тоді, коли дракони мовчать.